Складна відправка, да? Там, де є скло, приходиться витрачати багато часу на пакування. А у нас є стакани для лампад стекляні. Що в нас ще є? У нас є зі скла е, миро, хотів показати Святого Миколая. Ладно, покажу отаке миро Святого Спірідона. Також тщательно пакуємо, щоб не розбилося. Пакуємо гарно миро, масло, святу воду, ось таку від Святого Спірідона, а також миро від Миколая. Але я не бачу, де воно. Де? Де?
Прикрили.
А, його сховали хлопці. І ось такі пляшечки зі святим миром Святого Миколая та масла. І ще ж, а особливу увагу приділяємо, звісно, дорогим таким пляшечкам, які відправляємо по всій Україні і привозимо з різних святих місць. Сайт «Іконна лавка», великий вибір релігійних товарів. Звертайтеся, швидко доставимо.